Fair Value Gap, Order Block, CRT, хвилі Еліота, Moving Average, Support Resistance. Багато всього використовується для аналізу графіка, але не завжди можна вгадати, куди піде ціна. І за статистикою, якщо ви торгуєте на маленькому таймфреймі, займаєтесь скальпінгом на хвилинному, 5-хвилинному, 15-хвилинному, то вирогідність, що ви зільєте ваш аккаунт, значно вища, ніж якщо ви будете торгувати на вищому таймфреймі, на годинному, 4-годинному, денному і так далі, тому що волатильність не така велика і ринок більш передбачуваний. Я вирішив почати записувати відео трейд тижня, де викладаю якусь угоду, і покажу, як я аналізую графіки, як я шукаю угоди, сетапи, і, можливо, вам буде це корисно. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб я розумів, що це має value. Ви бачите на графіку вертикальні полоски, сині, білі. Що це таке? Це полоски, які зазначають початок тижня, синя полоска, або початок дня, біла полоска. Це мені допомагає краще бачити, що відбувається в кожен окремий день. Можна подивитися на графік цього тижня. В понеділок було відкриття. Ціна почала зростати. В понеділок зростала, у вівторок зростала, в середу була консолідація, і потім в середу була маніпуляція, і після цього ми побачили падіння. Можна побачити, що ця маніпуляція відбулася якраз під час виступу FOMC Economic Projections, FOMC Statements, FOMC Press Conference. В 9 годин вечора вона почалась, потім 9:30 FOMC Press Conference. І от під час цих подій ми спостерігали таку от високий фітіль, довгий фітіль утворився на свічці. Логіка на цьому тижні у мене була наступна. Минулого тижня ми побачили ну, майже таку консолідацію, тому що ціна відкриття не сильно відрізняється від ціни закриття. Тим не менше, ну, ми понеділок, вівторок було зростання, хоча вівторок ми впали. Далі середа консолідація, четвер маніпуляція вниз і дистрибуція вверх. І п'ятниця була консолідація. Тому, дивлячись на денний графік, можна побачити, що раз, два, три, чотири, п'ять, 5 тижнів ми знаходились в цьому ренджі. Я очікував, що, можливо, ціна не піде досить високо, не буде пробивати, ми знімемо ці хаї і повернемося назад в рейндж. Але сталося не так, як гадалося. Тут був displacement, fair value gap. Я зайшов по fair value gap і вийшов по стоп-лосу. Далі хотів спіймати хай, що є не дуже хорошою звичкою, бо це часто призводить до поганих наслідків. Не вийшло спіймати хай. І далі ось ця свічка 21:00 в четвер, після новин чи під час новин, ми зняли ліквідність і ціна пішла вниз. Ще в четвер ціна пішла. Ні, понеділок, вівторок, середа, сьогодні четвер. В середу ціна пішла нижче, хоча закрилася все одно вище, ніж було відкриття. Сьогодні під час лондонської сесії відбулася маніпуляція, і потім ціна впала вниз, тому що знову це співпало з виходом новин. В 2 часа дня було декілька новин, які торкнулися британського фунта. І на графіку ми побачимо, що якраз після другої години почав фунт падати. І в 3:30 Unemployment Claims, показник хороший для долара, відповідно поганий для британського фунта. Тому фунт почав падати.
Де заходив я? Я заходив ще вчора, коли я побачив цей displacement, я зайшов на цьому фітілі. І все йшло добре, було падіння до 10:00 за київським часом. І я вже трошки пожалів, що я не виставив take profit на цьому рівні, тому що ми якраз кольнули цей рівень, і потім ціна відскочилася, пішла вище. Але потім ціна повернулася до цього рівня, да, і впала, знявши тижневий low. Ось ціна відкриття цього тижня. Потім ми карабкались вверх, понеділок, вівторок, середу і в четвер впали і зняли стопи під відкриттям цього тижня. Хто там відкрив і тримав позицію, да, очікуючи на довгостроковий період, то його вибило, якщо стоп-лосс стояв тут. Мій вхід був у цьому рівні, коли я побачив displacement, також можна було зайти на цьому рівні, і вихід був під low тижня. Таким чином получився трейд з Risk-Reward 1 до 2.